Всім привіт! Ви на каналі Miss Zlata. Сьогодні такий гарний сонячний день. І я вам хочу показати цю, мою зону відпочинку. Ну що, поїхали! Ось це моя спортивна зона. Я тут катаюсь на канаті. Та ще закручусь на канаті. І розки... Кручусь. Ось. Далі я на драбинку ці залажу туди. Інколи я залажу. Ось. А інколи я катаюся на качелі, на драбинці. Найбільше я катаюся на червоній та на жовтій. Далі я на кольцях так катаюся. Та, та ще закручусь на них. Отак і розк... Ой, і розкручусь. А далі я ще на тренажері побуваю трішки. Ось цей тренажер мені дав мій папа. Така от в мене спортивна зона, я тут люблю відпочивати. Ну що, далі я вам покажу мій будиночок. Ну що, поїхали? Ось це мій другий поверх. Ну що, пішли подивимося, що в мене там є. Ось це мої квіти з одної сторони та з другої. І те, має, те, що не зрозуміло, що це, це мій каштанчик. Ну що, заходьте. Я вам зараз покажу мій будиночок, другий поверх. Ось тут от в мене кактуси.
Стіл. Кухонька. Величезна каструля. Там всередині ще є водичка. Вона така теплесенька. Ще є глечики такі от два. Тут теж є водичка. Це в мене як приправи. Але тут написано чогось крем для лиця. Ну, це в мене як приправа. Ну так. Це ось така от ще штучка в мене є. Тостер з хлібом. Ось два кусочка малесеньких. Ось. Ложечки такі от. Ось така от ще така от тарілочка, така от штучка і така от ще із бутилочки. Ось такий от ще чайник. Книжечка. Я вам трішечки покажу тут. Тут як робиться різні цікаві штучки. Ось це от все, що там є. Тут сто двадцять чотири чи скільки там сторінок. сто двадцять шість. Ось тут, наприклад, так. Ще велосипед можна зробити. Тут ось так от робиться. А тут ось так от сонечки роблять. А найперша то пандочка. Ось, і метелик. Ось така от в мене є книжечка ще. Далі в мене є досочка ось тут така от зелененька, черпачки. У мене тут два набори, є кольорові і прості, ось такі от сіро-фіолетові. Ось, а тут ще така от сковородка та такий черпачок. Далі в мене ця кружечки, чайничок, ще ложечки, вілочки і ножики, ще тарілочки та ще дві великі. Це сахарниця, там пусто. Ну що, тут в мене є ще підносик такий от.
От. Лікарський набор. Ось така от штучка. Це з дисків, які в мене на першому поверсі. Я вам їх теж сьогодні покажу. Це з них, але вони зараз в мене в сумочці. Для дисків спеціально. Каструлька, черпачоки, дві каструлі, а це всі кришки. А ось це от така от міксер називається. Тут одяг для ляльок. Духовочка. Там в мене є от ось така от карточка. У мене це гроші рахуються. Якби. І ось. Ось така плита, і тут можна дивитися. Так от ці робляться, як настоящі плиті. От кроваточка, ліжечко для ляльок. У мене їх тут дуже багато. Та ще стіл вже вам показала. І це така от лавочка. Дуже класно. У мене така от ще лавочка, я вам вже казала. І ось такі от туфельки із села. Керамічні. Така от золота та срібна. Далі мишки дві ігрушечні. Та ще така от єдинорожка, які я робила прически. Ще далі тут іграшки, тут і. А в самій останній шухлядці в мене все для Нового року. До речі, ви побачили, що в мене тут є ще новорічні іграшки. Ось. Ну, і ще в мене тут є картина. Най, це найперша картина, яку я малювала. Я її з мамою малювала. Розмальовувала, б сказала. Ось така от Маша. Я зараз повішу. Це, це світло. Тут. Ось це от моя кухонна мийка. Беремо ось цей от черпачок. Ось так от поколотили. Там є водичка. Та включили. Та ось такі от. Ось такою от губкою.
І повісили. У мене ще є така от тряпочка, щоб витирати пилюку. Рушничок, щоб руки витерти. Ну і така от баночка. Ну що, зустрінемось на першому поверсі. Ось. І ось тут у мене перший поверх. Ще пішли. Ну що, ось ми вже на першому поверсі. Ну, і перше в мене є це ось такий от стіл, з яким я інколи граю в магазин. Тут ще є калькулятор. Включайте і додайте, помножити. Так, все. Тут такий калькулятор. Телефон. Пам'ятаєте, як я на другому поверсі говорила про ті туфельки, які з села? То цей телефон теж він старовинний із села. І ще це ось такі от у мене воно робиться камера. Це на, на вулиці, це в самій середині, а це ем, біля двора. Так я граю в магазин. Ось це моя каса, а ось це мої товари. Ось це от теж із села така статуеточка, із ракушок. Дуже гарна. Це, а це із моря. Це ось ці от диски, ті, що, про ті, що я казала, ось от посудинка. Ось вони. Ось такі, такі, такі. І їх тут дуже багато. Ну, ось тільки такі покажу. Ось такий от диск. Такі от ще карма. І такі от, щоб класти диски дуже класно. У мене ще є пісочниця. Тут дуже багато пісочка. У мене ще є там така машинки дві та інші іграшки. У мене ще є ось такий от круг та коляска. А ось цей зайчик, він ще маминий. От у мене є колясочка. Це тут та є зайчик, який ще мамин був. Із села теж.
І колясочка, яку мій папа мені привіз за два, м, коли мені було два чи три рочки, і за кордоном. Ось. А ось це моя кулька, яка зберіглася ще з фотосесії, коли вон, фотозона, і коли, яка була тоді, коли мені було два рочки. Ось такий от ще велосипед, який ми виграли в епіцентрі, але тоді я була ме- маленькою, то я не змогла ним кататися. А зараз якраз можу. І це такий дзвоник, два тормоза, ну і далі. Це самокат, який мені подарува- подарували на день народження в три чи чотири роки. Такий от мене перший поверх. Ну що, пішли на вулицю, я вам покажу теж щось цікаве. Ну що, пішли. Дивіться, яка краса у мене біля мого будиночка. Це ось така от тут є півник Петрусь та курочка Катруся. А цыплятка одне Куко, а друге Коко. Ось тут ще біля дерева в мене є ось така от лелека під іменем Ліля. Ну ось. Це всі вже мої статуетки. Ось така от у мене зона відпочинку. Ну що, всім пока, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім пока!